Переглядаючи новини, звернула увагу на невтішну тенденцію. За добу зникло восьмеро дітей, і це лише в одній області. Вік від чотирьох до шістнадцяти років. Причини різні. Пішов гуляти, не повернувся, образилася на батьків, пішла з дому, загубилася в торгівельному центрі, не доглянули під час відпочинку та інше. А що батьки? До стресу та шокового стану додайте адміністративну відповідальність, передбачену статтею сто вісімдесят четвертою Кодексу України про адміністративне правопорушення, тобто за невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей. А в подальшому адміністративне стягнення у виді попередження або штрафу, розмір якого складатиме від вісімсот п'ятдесяти до п'яти тисяч ста гривень, в залежності від частини вказаної статті. Це все? Ні. За невиконання батьківських обов'язків може настати навіть кримінальна відповідальність, яка передбачена статтею сто шістдесят шостою Кримінального кодексу України за злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною або за особою, щодо якої встановлена опіка чи піклування, що призвело до тяжких наслідків, таких як втрата здоров'я, каліцтво або смерть дитини. Цією статтею передбачено обмеження або позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. Крім цього, якщо діями вашого чада заподіяно майнову шкоду, саме ви будете сплачувати підтверджені належним чином збитки. Тому любіть своїх дітей, приділяйте їм достатньо уваги та часу, виховуйте та піклуйтеся. А в разі виникнення схожих ситуацій краще запишіться на консультацію за номером телефону під цим відео.